Пані Світлана мешкає у Рівному. Проте до Здолбунова по роботі їздить досить часто, здебільшого маршрутками. До нових тарифів ставиться з розумінням, попри те, що вони виливаються для жінки в додаткову копієчку.
Як з якої сторони дивитися? З однієї сторони, перевізники захищають себе і вартість пального, зарплати, якби з одної сторони, з їхнього погляду, це, мабуть, доцільно, а з другої сторони, коли пенсіонери залишилися при тій самій пенсії, які були, і подорожчали продукти, це теж недоцільно. Ну і ще буде питання, чи дійсно вони дотримуватимуться тих заявлених 65 копійок, чи вони не будуть їх дотримуватися.
Маршрутники за підняття тарифів радять дякувати Кабміну. Збільшені податки і обіцяна мінімалка в 3200 зробили своє діло. Відзавтра проїзд до Здолбунова коштуватиме 11 гривень, а сьогодні ще 9. По-новому кілометр у приміській маршрутці коштуватиме 65 копійок, у міжміській – 60.
Виходячи з того, яка в нас ситуація в країні, то це до того би і привело. Просто що зарплату підняли, маршрутки подорожчали, бензин подорожчав. Хотілося, щоб якість ще була проїзду краще.
Я пам'ятаю, коли пальне було набагато дорожче і ціна була нижча. Пальне скаче, а ціна тільки підвищується, ніколи не знижується. Таке є.
Щоб підвищення цін дійсно були виправдані, чиновники пропонують ввести електронний квиток.
Власне, перевезення, весь цей ринок був максимально прозорим, щоб ми дійсно розуміли, хто скільки перевозить, хто скільки заробляє. Тому що станом на сьогодні ми не можемо чітко порахувати. Люди кажуть, що маршрутки Рівне-Здолбунів завжди переповнені. Це дійсно так, але тільки зранку і ввечері. В обідню пору переважно, що Рівне-Здолбунів, що маршрутки, які їздять на села, перевозять повітря. І я думаю, там навіть є у нас і збиткові маршрути, і не мабуть, а вони є точно. Маємо рахувати чітко пасажиропотік, маємо чітко розуміти, скільки перевізники заробляють.
А взагалі, закон тепер не зобов'язує перевізників узгоджувати тарифи з місцевою владою. А тому нинішнє здорожчання може бути не останнім. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.